Сьогодні ми поговоримо про найпростіше, про дівчачі всілякі примхи та те, що нам руйнує життя. Стовідсотково кожна із нас хоч раз в житті вставала зранку, дивилась на себе в дзеркало і казала: «Oh my God, я собі не подобаюся. Е, то кривий ніс, то асиметрія губ, то не такі густі брови, а десь ще якийсь прищик виліз на обличчі, чи десь ще то волосся посипалось, то не такий колір волосся, то хвилясте волосся, то ще щось. Тобто у нас завжди знайдуться якісь причини, щоб себе, як це говориться, забичити, да?
Ой, да, загнобіть.
От якесь таке слово, щоб себе повністю втоптати і вийти із дому вже з таким от прекрасним настроєм. Типу, я ось іду, і все, вже погода не така, вже природа не така, хтось там ще розлив каву і так далі.
Мгм.
Чи було таке?
Та звісно, мені здається, що це така проблема. Це навіть навіть не проблема, це вже у де- у деяких дівчат це як стиль життя просто. Вони е, так часто це роблять, що це вже перетворюється у якусь звичку просто. Проснувся, улибнувся, тільки ти прокинувся і подивився у дзеркало і почав себе просто гнобіть від А до Я.
Окей, е, якщо у тебе таке було, якщо у тебе, ну, було ж, було.
Та звісно, іноді і зараз буває. Я думаю, це навіть нормально. Ну, просто головне не впадати в крайності в якісь.
Які наслідки ти тоді мала за день? Ти можеш якось проаналізувати свій день? Ось ти прокинулась, ти така дивишся на себе в дзеркало і розумієш, motherfucker, who is it?
Хуйщі, хуйщі.
Да, who is she? І що з цим всім взагалі робити?
Ага.
Які далі були наслідки за день по твоєму настрою, по твоїм якимось сюжетним лініям за день?
Угу.
Було щось, ну, от, аналізувала колись таке?
А, та навіть зараз можу проаналізувати. Це, типу, два варіанти м, подій. Якщо мені потрібно кудись йти, або якщо мені не потрібно. Якщо потрібно, то це все. Ну, типу, я навіть не буду якось заморачуватися, як мені вдягнутись, я там щось десь підкрашусь, і все, я йду, воду опущена, дивлюсь. е, Ну, тобто, мені все, мені все рівно в цей момент, що, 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 як я виглядаю, дивиться на мене хтось, не дивиться.
Окей.
Я просто собі йду по справах і так бігенько-бігенько йду обратно на, е, додому. Все.
А більш... <laughs> А більш глибоко, ну таке більш глибоке питання. Чи колись ти йшла на побачення з хлопцем без настрою за того, що ти не гарно виглядаєш?
Ні. <laughs> Я не...
Тобто ти відміняла побачення?
А, да, блін, у мене було таке, що я через те, що м, я собі супер сильно не подобалась, і це прям вилилось в якийсь величезний комплекс, я взагалі не ходила ні з ким на побачення.
Чи просто не було такого?
У мене за життя було три побачення. Я бачила три, трьох хлопців <laughs> у себе в житті, бо мені настільки я собі не подобалась, що я просто могла там попереписуватися, мені прикольно, але зустрічатись вживу Я не зустрічалась.
Тобто можна сказати просто, що ти руйнувала сама собі життя із-за того, що ти про себе думала, що у тебе щось не то у твоїй е, зовнішності.
Так, я думаю, дуже багато можливостей я через це не вхопила, просто через свої якісь такі думки.
Тобто були класні хлопці.
Були. <laughs> Оля?
А чи була, чи впливала твоя думка про себе е, на те, коли ти влаштовувалась кудись на роботу?
Да, дуже. Але, ну, ем, це був період просто, як ми навіть з тобою спілкувалися, е, про те, що я казала тобі, що у мене був період, коли я прям переросла це. І це було навіть, можливо, я не переросла, а просто в моменті одягла маску і все. І я більше не буду сидіти ось так от на співбесідах і казати, ну, я там щось в мене було, е, візьміть мене, будь ласка. Зараз я, е, можливо, я навіть не почуваю себе так, але я намагаюсь подавати себе так, щоб люди в це повірили. І думаю, що протягом часу і у це повірю і я.
Я зараз спостерігаю за такою річчю в житті дівчат, що те, що вони спочатку надумають самі собі про свій зовнішній вигляд, воно впливає їх на внутрішній свій стан. Далі, що відбувається? Найстрашніша річ, коли тобі ще хтось щось скаже зовні. Наприклад, я не знаю, там, а, а чи не хочеш ти вирівняти зуби?
Мгм.
І ти такий, блін, і все.
Що за...
І ти при кожному далі, ти починаєш боятися камер. Ти починаєш посміхатися, як ця мова зараз іде, називається не зубами, да? Не посміхаємось не зубками. Тобто, коли оце...
Мгм.
Або...
Мгм. Да.
І, і насправді вся щирість, яка у тебе є, ця твоя справжня, вона просто зникає. І все.
Да, да. Воно так формується, формується, наростає, наростає.
Тобто ти перше, ти сам собі придумав, може, може дійсно е, якийсь ряд зубів кривий. У мене, наприклад, ряд нижніх зубів дуже кривий, але я не хочу його змінювати собі. Поки. <laughs> А, ти сам собі надумаєш, потім е, змінюється твій, твій внутрішній стан, потім тобі ще хтось ззовні ляпнув якусь фразу, і все.
Мгм. Мгм.
І ти закрився повністю від зовнішнього світу.
Да, да, є таке. Ну, ось, е, а у тебе є, наприклад, якісь поради, як намагатись, хоча б намагатись цього оминати? Бо, знову ж таки, бувають різні вже етапи у дівчат. Там є деякі, які просто іноді можуть себе якось, е, ой, тут щось не те, ой, тут щось не те, а є деякі, які прям живуть у цьому. Ось.
Найпростіша фраза, знаєш, є, найпростіша фраза – це забити на все. І на всіх.
Мгм.
Але ця фраза ще ніколи нікого не заспокоїла в житті.
Ну, це як сказати, типу, не грусти, <laughs> успокойся.
Или успокойся.
Да.
<laughs> І насправді ніхто нічого не заспокоївся.
Да.
А, знаєте, є така штука афірмація.
Угу.
От е, деякі кажуть, що вона зовсім не працює, а деякі кажуть, що це повна фігня, афірмація. А я вірю в неї, в цю афірмацію, тому що вона трошки спочатку, ти коли проговорюєш спочатку, то ти сам не віриш в це. Потім через певний час, е, там через десять разів, коли ти її проговорив, ти починаєш в це вірити. І е, через якийсь вже там двадцятий раз, тридцятий раз, коли ти проговорюєш собі якісь афірмації, в тебе починає змінюватися твоє мислення, тобто твої думки вже починають змінюватися.
А ти використовуєш афірмації кожного дня?
Да, да.
А можна якісь дізнатись, що ти кажеш? <laughs>
Е, я, е, ну, це стосується більше бізнесу, це стосується більше салону краси, да, коли я їду на роботу зранку і кажу, так, у нас все вийде, у нас все буде круто, у нас все получиться.
Ага.
<laughs> У нас, е, у мене крута команда, е, у мене круті люди, у мене круті майстри, е, я вірю в себе, е, і так далі. Тобто, е, це також ця афірмація зараз у нас у всіх щодо перемоги. Це ж також афірмація, певна афірмація і віра.
Да.
Тобто афірмація – це є віра, тобто то, що ти віриш. Да? Є внутрішня віра, яка у тебе вже є, але є та віра, яку ти можеш створити собі.
Угу.
І створення є це, типу, да, як нав'язати, але ж насправді так і є, як нав'язати.
Типу, як нав'язати трішки. Угу.
Нам же також суспільство нав'язує певні канони краси.
Да. І ми також це віримо.
Губи бантиком.
Угу.
Це зараз також є нав'язаний канон краси. А зараз певні бренди починають розвертати оцю всю історію про канони краси, і як ми бачимо, Victoria's Secret, хтось дуже сильно засуджує зараз стратегію Victoria's Secret, коли вони починають показувати дівчат такими, якими вони є. Оці пухкенькі, я називаю це смачненькі дівчата.
Хтось це засуджує, мені навпаки, їх засуджували якраз тоді, коли вони е, всі вже бренди зрозуміли цей момент, що потрібно показувати не тільки там дев'яносто, шістдесят, дев'яносто, а й різні якісь формати і риси обличчя.
Да, да, це засуджують.
Е, а Victoria's Secret, вони майже останні взагалі забігли у цей вагончик, і мені здається, що їх зараз не засуджують.
Засуджують. Є марк- маркетологи, е, такі відомі маркетологи, які от прям кажуть, що Victoria's Secret – це зараз просто треш, що вони роблять, і це прям вони дуже вийшли з ринку, це їх помилка і так далі і тому подібне.
Навпаки, кажуть. Mm.
Я не знаю, я вважаю, це не помилка. Я вважаю це дуже сміливим кроком зруйнувати весь стереотип нав'язаних канонів.
Да, який вони прям Тягли за собою.
І я зараз закликаю дівчат е, більше вірити в себе, але давайте реально сприймати своє життя. Да? Тобто, якщо у нас є целюліт, то з ним потрібно працювати. Не просто сказати, ну класно, целюліт у мене, <laughs> хо-хо-хо, а з ним потрібно працювати. Тому я закликаю всіх дівчат більше вірити в себе.